Денис та Інга поклали деякі суми на депозит, позичили банку свої гроші, так би мовити. За певний період банк поверне їм вкладені кошти, а поверх них нараховані із цієї суми відсоткові гроші. Однак це повернення відбуватиметься в них по-різному, тому що Денис поклав гроші під прості відсотки зі щомісячним нарахуванням, а Інга – під складні відсотки зі щорічним нарахуванням. У чому ж між ними різниця та як їх обчислювати? Дивися далі у відео. Починаймо. Початкову суму банківського вкладу позначаємо як А нульове. Від цієї початкової суми банк щомісяця нараховує та виплачує клієнтові П відсотків, які ще називають відсотковими грішми. Це і є прибуток клієнта. Згідно з правилом знаходження відсотків від числа, П відсотків від початкової суми дорівнює А нульове помножити на П поділити на сто. Отже, за місяць на рахунку буде певна сума грошей, яку позначаємо як А один. Ця сума складається з початкового вкладу А нульового та відсоткових грошей, прибутку. Зверни увагу, цей вираз ми вже попередньо спростили, щоб він був без відсотків. А як знайти суму, що буде на рахунку за два місяці? Потрібно до А нульового двічі додати ці ж відсоткові гроші. А за три місяці на рахунку буде А нульове і тричі додати ці ж відсоткові гроші. Відповідно, за N місяців на рахунку буде А нульове і додати N разів ці ж відсоткові гроші. Таку схему нарахування відсоткових грошей називають простими відсотками. У цій рівності можемо винести за дужки спільний множник А нульове. І маємо, що А Н дорівнює А нульове помножити на вираз у дужках один плюс добуток N і P поділений на сто. Цю рівність називають формулою простих відсотків. Прості відсотки нараховують лише на основну суму, початковий вклад. Зазвичай їх застосовують у короткострокових фінансових операціях, коли йдеться про місяці чи навіть дні.
Гайда розв'язувати фінансові задачі. Припустімо, що Денис поклав на щомісячний депозит двісті гривень. Банк буде нараховувати йому три відсотки від суми початкового вкладу, тобто від двохсот гривень. А скільки грошей буде на рахунку за десять місяців? Зупини відео і подумай. Нумо звірятися. Щомісячно банк виплачує три відсотки від однієї суми – двохсот гривень, а тому можемо застосувати формулу простих відсотків. Замість n підставляємо число десять, замість а нульове – двісті, замість p – три. Обчислюємо отриманий вираз і маємо суму, яка буде на рахунку за десять місяців – двісті шістдесят гривень. А скільки Денис отримає відсоткових грошей, тобто яким буде його прибуток? Зупини відео та спробуй з'ясувати це самостійно. Початковий вклад Дениса – двісті гривень. За десять місяців на його рахунку буде двісті шістдесят гривень. Знаходимо суму відсоткових грошей. двісті шістдесят мінус двісті дорівнює шістдесяти. Тож прибуток Дениса – шістдесят гривень. У довгострокових фінансових угодах частіше застосовуються складні відсотки. Розгляньмо їх детальніше. Початкову суму банківського вкладу позначаємо як А нульове. Щороку банк буде нараховувати клієнту складні П відсотків. Наприкінці першого року банк нарахує П відсотків від А нульового. Це будуть відсоткові гроші клієнта, тобто прибуток. А отже, за один рік уся сума на рахунку А один має становити А нульове плюс П відсотків від А нульового. Відсотки від числа подаємо у вигляді дробу, виносимо спільний множник за дужки і маємо, що А один дорівнює А нульове помножити на вираз у дужках один плюс P поділене на сто. У складних відсотках кожне наступне нарахування відбувається не лише на початкову суму, а й на нараховані раніше відсотки. А тому наприкінці другого року банк знову нарахує П відсотків, але вже від суми А один. А вся сума на рахунку за два роки має становити А один плюс нова кількість відсоткових грошей. Відсотки від числа подаємо у вигляді дробу та виносимо за дужки спільний множник А один. Замість А один підставляємо вираз, отриманий у першій рівності.
І маємо, що А два дорівнює А нульове помножити на піднесений до квадрата вираз у дужках один плюс P поділене на сто. Міркувати так можемо і далі. І наприкінці третього року вся сума на рахунку має становити А нульове помножити на піднесений до куба вираз у дужках один плюс P поділене на сто. Тож суму, яка має бути на рахунку за n років, можемо обчислити за такою формулою. Її називають формулою складних відсотків. Гайда тренуватися. Припустімо, що Інга поклала на депозит двісті гривень під складні двадцять відсотків річних. Яка сума буде в неї на рахунку за два роки? І скільки за цей час вона отримає відсоткових грошей, тобто прибутку? Зупини відео та з'ясуй це самостійно. Із цим тобі допоможе така формула. Згідно з формулою складних відсотків, за два роки сума на рахунку має становити двісті помножити на піднесений до квадрата вираз у дужках один плюс двадцять сотих, тобто двісті вісімдесят вісім гривень. Знаходимо прибуток. Від двохсот вісімдесяти восьми гривень віднімаємо початкову суму вкладу двісті гривень. Виходить вісімдесят вісім гривень. І насамкінець тримай таку задачу для закріплення знань. Нехай на депозит до банку було покладено деяку суму під складні вісім відсотків річних. Наприкінці третього року відсоткових грошей стало сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. Зупини відео та знайди початкову суму вкладу. Із цим тобі допоможе така формула. Спершу розгляньмо загальну суму, яка має бути на рахунку за три роки. Підставляємо відомі значення згідно з формулою складних відсотків. Замість n – три, замість p – вісім. Маємо, що А три дорівнює А нульове помножити на одну цілу і вісім сотих у кубі. З умови відомо, скільки відсоткових грошей стало на рахунку наприкінці третього року. Тож можемо записати цю суму через різницю А три та А нульове.
Замість А три підставляємо рівний йому вираз А нульове помножити на одну цілу і вісім сотих у кубі. І далі розв'язуємо таке рівняння відносно невідомого А нульового. Отримуємо п'ятсот тисяч. Тож сума початкового вкладу А нульове п'ятсот тисяч гривень. Запам'ятай, для короткострокових фінансових операцій, коли банк нараховує відсотки від однієї початкової суми, зручно користуватися формулою простих відсотків. Із її допомогою ти легко з'ясуєш, скільки грошей буде на рахунку за певну кількість місяців. У довгострокових фінансових угодах частіше застосовуються складні відсотки, коли нарахування здійснюється не тільки на початкову суму, а й на попередньо нараховані відсотки. Із цією формулою ти легко з'ясуєш, скільки грошей буде на рахунку за певну кількість років. Дякуємо за перегляд! Підписуйся на канал і дивися інші наші відео. І з нами цікаво!